Доброго ранку, діти! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діти, сьогодні до нас завітала гостя, а щоб дізнатися, як її звуть, послухайте уважно віршик. Наша доня Чепуруха миє шийку, миє вуха, миє руки, миє ніжки, як лягає спати в ліжко, та іще гарненько очі миє, аж блищать вони, щоб приходили щоночі голубі чистенькі сни. Дітки, як звуть дівчинку? Правильно, Чепуруха. А що вона робить перед сном? Вірно, миє шийку, миє вуха, миє руки, миє ніжки. Молодці, дітки. А ще до нас Чепуруха прийшла не з пустими руками, а принесла нам торбу. Ця торба не проста, а чарівна. В ній лежать всі необхідні предмети гігієни. Давайте разом з вами пригадаємо ці предмети гігієни. Називайте, будь ласка, які ви пам'ятаєте. Молодці, дітки, ви всі предмети гігієни назвали правильно. Давайте з вами пригадаємо, для чого ці предмети гігієни нам потрібні. Зубна паста та зубна щітка. Правильно, щоб зубки були чистими. А мочалка? Вірно, щоб все тіло відмити від бруду. А грібенець для чого потрібен? Вірно, щоб розчісувати волосся. Мило та рушник, щоб митися та витиратися. Молодці, дітки. Діти, самі ці предмети нашій Чепурусі допомагають залишатися чистенькою та гарненькою. До нас у гості завітав ще один гість. Послухайте, будь ласка, про нього уважно вірш. Вірш про мікроба. Я винахідник всіх хвороб. Я шкідливий, злий мікроб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де є певно бруд. У болоті і грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурями й кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Дітка, як ми можемо захиститися від мікроба та від хвороб, які він викликає? Вірно, правильно, потрібно вимити руки з милом і покупатися. Дітки, а про що ми з вами розмовляли на занятті?
Так, правильно, про предмети гігієни. І для чого вони нам потрібні? Вірно, діти, предмети гігієни нам потрібні, щоб залишатися красивими, гарними, чистими, щоб захистити себе від хвороб. Дітки, пам'ятайте, що вранці та ввечері потрібно обов'язково чистити зубки, щоб вони були здоровими. Дітки, а коли потрібно мити ручки? Так, вірно, перед кожним прийомом їжі, після прогулянки, після відвідування туалету. Волосся, коли ми розчісуємо? Вірно, вранці та протягом дня, коли потрібно поправити зачіску. Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись, в ігри будем гратись. До побачення, діти!